Мої вітання. Поїхали. Починаємо з дуже гарних новин. Ми вчора придбали машину хлопцям на фронт. Загальна сума становить сто дев'яносто тисяч чотириста гривень. На екрані буде зараз квитанція. Це все завдяки вам. Велика шана, уклін і поїхали далі. Тепер попрацюємо. Так, що Україна готує в березні для Криму? Зрозуміло, що на це питання не е, можна відповідати, але давайте просто порадуємо себе тим, що щось готує, наприклад. А, що Україна готує, що ми готуємо для Криму цього року? Ну, давайте так, те, що ми готуємо, ми з вами побачимо вже весною, і те, що ми готуємо, готують наші захисники, це не дозволить людям спокійно навіть виходити з дому, я вже не кажу про якісь переміщення. Те, що анонсували, все те і буде. Як вибори на болотах вплинуть на Україну? Вибори в Оркостані, як вони вплинуть на нашу державу? двісті гривень донат, дуже дякуємо. Як вибори в Оркостані вплинуть на Україну і на хід війни? Я не дуже розумію, як це правильно перекласти на людську мову, але звучить це так. Вибори в Оркостані на нашу долю повпливають так, що у нас дуже різко стане менше грошей, але водночас виросте кількість наших партнерів і підтримки з усього світу. Я не дуже розумію, при чому тут одне до іншого, але якось так.
Так, поїхали далі. Чи зможемо ми звільнити території навесні і які? Чи зможемо ми звільнити території навесні? Ця весна з нашого боку, з нашого фронту. А, так, так, так. Значить так, зможемо ми звільнити. Наша перша чергова задача – це не звільнення території, а це укріплення того, що ми маємо. Максимальна оборона того, що ми маємо зараз. Наша задача – укріпитися і піти вперед. двадцяте двадцять перше квітня. Давайте запам'ятаємо цю дату. Пропишіть її, будь ласка, у коментарях. І в цю дату ми чекаємо світового миру, світових домовленостей, важливого партнера. Тобто щось таке дуже класне, дуже нам на користь. двадцяте двадцять перше квітня. Дай Бог, тут. Так, далі. Е, які невдачі чекають на Сосію найближчим часом? Окрім того, що вони кончені тварюки, да? Які ще чекають невдачі на них? Е, економічні невдачі, дуже різка е, відмінність між багатими і бідними, тобто там така дуже велика прірва, і вона буде рости. Грабіж населення, причому такий серйозний.
Пам'ятаєте, було відео про ту ляльку кремлівську і про те, що там є дома, якісь офшори, замки, ось таке. Що буде коїтись цього року? Людям відкриють очі на кремлівське керівництво. І це прям буде у всіх в телефонах ця інформація. Тобто це будуть показувати у всьому світові. Це також не дуже сильно добре повпливає на рашку, чого ми їм бажаємо. Далі. Які плани ворог має на двадцять четвертий рік щодо України і щодо світу? Плани щодо України. Ой, підведуть, підманула, підвела, підведуть е, Оркостан, партнери, на яких, ну, дуже вони розраховують. Ой, підведуть. За допомогою цих партнерів вони е, хочуть е, захопити територію і нам же потім її е, продати за рахунок домовленостей, перемовин і таке інше. Але не зможуть вони втримати захоплені території, бо їх дуже сильно підведе їх партнер. Амінь, хочеться сказати. Нехай так і буде. Як вибори в Штатах вплинуть на Україну і хід війни? Вибори в Штатах. Як вплинуть на нас і на хід війни? Вже результат виборів і що то для нас. А, таке враження, що вибори в Штатах будуть два рази, або подвійні, або, як це називається, другий там тур, ну, тобто якийсь повтор, щось там, щось там буде, якась рокіровочка. І коли це все буде відбуватися, нам буде незрозуміло, що, але по результату для нас це буде класно. Тобто результат після виборів, вже як вони стануться, як вони відбудуться. Нехай так воно і буде. Дякую.